Переселилося в Україну з Польщі. Особливо багато євреїв було у міських поселеннях Волині, Галичини і Поділля.
Что же выходишь? Нет, нам еще подержи. В машине. Но. В конце выходит.
Вибачте.
Шалом усім! Так. Сьогодні ми з вами поринемо у світ одного з найважливіших і найдивовижніших свят у єврейському календарі – Рош Гашана, або єврейського Нового року.
Рош Гашана – це не просто зміна дат у календарі, це час глибоких роздумів, підбиття підсумків минулого року та сповнена надії зустріч майбутнього. Це початок 10 днів каяття, які закінчуються Йом-Кіпуром, День спокути.
Одним із найхарактерніших символів Рош Гашана є звук шофара, баранячого рогу.
Звуки шофара мають глибоке символічне значення. Вони пробуджують наші душі, закликають до покаяння і нагадують про важливість самоаналізу. Існує кілька основних звуків шофару.
Ткія – довгий безперервний звук, що символізує коронацію Бога як царя Всесвіту.
Шварім – три короткі схлипуючі звуки, що відображають біль та розкаяння за скоєні помилки.
Что там длиннющая?
Труа – 9 коротких, уривчастих звуків, що символізують тривогу та заклик до дії. Ткія гдола – довгий завершальний звук, що надає надію на божественне милосердя Та прощення.
Святкова трапеза на Рош Гашана сповнена особливих страв, кожна з яких має своє особливе значення та несе певне побажання на майбутній рік.
Кругла хала, на відміну від звичайної, символізує завершеність року, коло життя та безкінечність благословення.
Ми їмо яблука, вмочені в мед, щоб рік був солодким.
На столі часто була присутня голова риби, що символізує побажання бути головою, а не хвостом, тобто бути лідером та досягати успіху.
Их же надо, блядь, найти надо.
Канат з його численними зернятками символізує наші побажання, щоб наші заслуги були б такими ж численними. Також існують інші символічні страви, наприклад, морква, нарізана кружечками. Бажання достатку.
Рош Гашана – це час інтенсивних молитв. У синагогах звучать особливі літургії, які прославляють Бога як царя Всесвіту та висловлюють сподівання на добрий запис у книзі життя. Але ми повинні визнати тебе святим, бо ти наш Бог, і страх перед тобою повинен зійти на всі твої творіння, і трепет перед тобою на все, що ти створив. І всі творіння повинні вклонятися тобі, і все, що має душу, повинно співати тобі, бо ти Бог істини, і немає іншого Бога, крім тебе.
У ці дні люди вітають одне одного особливим побажанням: Шана Това уматука – солодкого і доброго року. Це побажання відображає головні надії на прийдешній рік, сповнене щастя, здоров'я та благополуччя.
Рош Хашана – це час оновлення, роздумів та надії. Це нагадування про важливість наших вчинків, про можливість почати все з чистого аркуша та прагнути до кращого майбутнього.
Нехай цей рік буде для всіх нас солодким, добрим та сповненим благословенням. Шана Това!
Я ж тоже снимаю, зайчик. Вас именно? А, ну, буде, буде, буде.